Ласкаво просимо до Молодійського ліцею. З сімнадцятого по двадцять перше березня у нашій бібліотеці проходив Тиждень дитячої та юнацької книги. П'ять днів захопливих подій, цікавих зустрічей і незабутніх вражень. Розпочався тиждень із дня відкритих дверей під гаслом «Читати, щоб бути в тренді». Бібліотека запросила всіх охочих відкрити для себе нові книги та дізнатися про програму заходів. Другий день приніс багато відкриттів. Учні власноруч виготовляли закладки, відвідували книжкову лікарню, де відновлювали старі книги та брали участь у рейд-огляді підручників. Третій день був присвячений великому українському поету Максиму Рильському. До його дня народження ми створили виставку «Мудрість слова та краса поезії». Четвертий день – справжня мандрівка у світ казок. Учні представили свої малюнки у виставці «Мій улюблений казковий герой» та ознайомилися з книгами у виставці «У світі казок». Фінальний день тижня – підведення підсумків. Ми згадали найцікавіші моменти, обговорили історію Дня дитячої книги та поділилися враженнями. Тиждень дитячої та юнацької книги подарував нам незабутні емоції та нові знання. Читання – це не лише корисно, а й цікаво. До нових зустрічей у світі книг!